Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас на відновленні ось такий тюнер комбінований Eurosky es19 Combo. Яка проблема заключається з даним тюнером? Що тюнер не приймає жодну прошивку, даже відновлювальну. Я вже його декількома методами питаюсь реанімірувати, ну нічого не виходить. Предісторія по цьому тюнеру така: була в цей тюнер залита остання прошивка за листопад місяць 24-го року. Ну, в даній прошивці мені не понравилась робота емулятора кодіровки BISS. При перемиканні телеканалів кодовані канали в BISS кодуванні бувають не відкриваються зовсім. Поки не переклацаєш декілька раз з кодованого каналу на некодований, тоді вони знову починають робити. Ну, мені це не сподобалось, я вирішив вернутися на попередню версію прошивки, яка тут до цього стояла. Стояла тут прошивка за жовтень, по-моєму, я вже не пам'ятаю, 23 рік, так сказати. І тепер, виходить, поставилась предыдуща прошивка назад і появилися глюки. Тюнер тепер не хоче приймати прошивки. Даже відновлюватись не хоче в режимі аварійного відновлення. Зараз я наглядно покажу вам. Так, заходжу в меню. Ось показую, на яку я прошивку назад вернувся. Ну, ось вона за 4 листопада 23 року. Оце була стабільна версія прошивки. Ну, на жаль, якщо б цю прошивку отсканувати, ну, якщо на цій прошивці отсканувати телеканали, а при вимкненні, включенні тюнера канали злітають. І також є глюк. Якщо нажать на кнопку ТВ Радіо, канали теж все пропадає, глюче, і тюнер треба завантажувати. Ну, в общем, даремно я вернувся на стару прошивку, тепер получилися глюки. І не хоче ніяка прошивка ставитись. Ну, ось я для наглядності покажу відновлювальну прошивку. Я знайшов в інтернеті. Ну, вона не хоче прийматися тюнером. Ось вона вже перейменована, як бачите. Ну, цю прошивку треба оновлювати як? Перед тим, як ввімкнути тюнер, потрібно зажати центральну кнопку ОК. Ну, вроді б то прошивка заливається. Пишуться, бігають циферки до 100%, що вроді б то прошивка загрузилася, але потім вилазить назва Full. А це означає, що прошивка, тобто тюнер прошивку не прийняв. Ну, зараз я вам наглядно покажу це. Ну, ось я зараз попитаюся відновити так тюнер відновлювальною прошивкою. Ось зажимаю кнопку центральну. Я вже так колись робив на деяких тюнерах. Це допомагало, тюнер я відновлював. Але цей Eurosky, на жаль, не хоче піддаватися такій маніпуляції. Ось я вмикаю тюнер, зажав кнопку. Зараз піде процес відновлення прошивки. Ось. Відпускаю кнопку, йде процес відновлення прошивки, але вона зараз не встановиться, на жаль. Ну, як бачите, пише Full. Прошивку тюнер не прийняв. Ну і висить ось очередне будлого. Ну, ось зараз покажу, як тюнер приймає звичайну прошивку, не відновлювальну. Він її приймає, прошивається, але нічого не проїсходить. Тюнер вона не заливається. Мабуть, на тюнері спрацьовує защита. Ну, я скажу, даний тюнер можливо відновити тільки через програматор.
Ну, в мене немає чим відновлювати даний тюнер, на жаль. Ну, у мене є його донор неробочий, теж Eurosky es19 COMBO. Ось плата з нього, як бачите. Ну, отсюда вже кое-які радіодеталі випаювались. Тюнер в своє время вмер від грози. Ну, ось, як бачите, ось де мій палець показує, ось восьминожкова ця мікросхема пам'яті. Я попробую її випаяти із цієї неробочої плати і впаяти ось оцей робочий тюнер. Можливо, тюнер запрацює. Ну, ось зараз я ще раз покажу, як тюнер не хоче приймати звичайну прошивку. Ставив я, в общем, іншу флешку. Зараз покажу, як тюнер не хоче приймати іншу прошивку. Не відновлювальну. Ну, він її типа приймає, але вона не встановлюється, на жаль. Ну, ось прошивка за листопад 23-го року. Ось я її типа встановлюю. Ось, зараз піде процес відновлення прошивки. Вроді б то йде все добре, вона зараз вроді б то встановиться. Але тюнер її не приймає, на жаль. Та прошивка в мене із телеканалами за 23 рік. Зараз при відображенні повинні з'явитись телеканали, але їх не буде. Ну, як бачите, телеканалів в списку немає. Прошивку тюнер не приймає. Ну що ж, будемо пробувати випаювати мікросхему, ту, що я тільки що показував на відео, і впаювати її в робочий тюнер. Можливо, нам вдасться його відновити. Випаяв я мікросхему з неробочого тюнера. Зараз буду впаювати тепер в робочий тюнер. Зараз ми випаяємо мікросхему пам'яті з робочого тюнера.
Паяв я мікросхему з іншої плати. Ось як бачите, вона ось. Зараз буду пробувати запускати тюнер. Кстати, із іншого тюнера Eurosky es19 Combo я впаяв був мікросхему, але тюнер не запустився. Там була інша мікросхема. І, можливо, вона ще вмерла після грози, бо той тюнер був колись вмер після грози. А в мене була інша плата від комбінованого тюнера Satcom 41 4180. Ну, той тюнер теж в своє время вимахувався там. Мабуть, з процесором щось було зв'язано. Ну, я вирішив випаяти із того тюнера мікросхему. І прийшлось двічі перепаювати. Та на тому Satcom 4180 стояла така сама мікросхема, як на оцьому Eurosky es19 Combo. Ну що ж, пробуємо запускати тюнер на іншій мікросхемі впаяній. Так, тюнер запускається. Ось, як бачите, заставка вже інша, не така, як була поначалу. Видно, що інша мікросхема. Зараз, я надіюсь, запрацюють якісь телеканали у нас. Да, телеканали запрацювали на даному тюнері з іншою мікросхемою. Ну, кому сподобалось відео, можливо, в когось така сама проблема нарисується. Пробуйте перепаювати мікросхему з іншого тюнера, якщо, звісно, вона є у вас. Ну, все тоді добре, до побачення. Тюнер працює, все нормально. Будемо його далі тестувати.